Кучерявий, ти чого не знімаєшся?
М? А, ой. <clears throat> Огляд на екзотичні лимонади Pacha. Манго. Е, В ньому дуже мало цукру, тому він такий в міру солодкий. Я не відчуваю дуже такого сильного хімозного смаку манго, але я відчуваю те, що він нагадує, знаєте, такі чаї від бювет, але він тільки газований. А, прикольна штука, оцінка сім з десяти. Диня. Ну, запах прям диня-диня. Не дивлячись на те, що тут дуже мало цукру, тут дуже сильно відчувається смак та запах дині. Мені це подобається. Моя оцінка десь вісім з десяти. Я не знаю, де ще знайти <laughs> такий напій з- зі смаком дині. Маракуя. Ну що, ще- <laughs> ну що ще я можу додати? Те ж саме. Смачно, не хімозно і мало цукру. Моя оцінка маракуї вісім з десяти. Загальне враження від цих трьох лимонадів в мене просто фантастичне. Я очікував, що вони будуть дуже хімозні або якісь дуже солодкі, але ні, мені все подобається.